І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Лоч Брок на T S шістдесят, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж скажу, що побачимо ми в цьому відео два бої різних героїв на, ну, майже на однотипній техніці, на П Т САУ американських, так, на T S шістдесят і на T S п'ять. Це не, це таке не порівняння, а просто, ну, ось мені здалося, що буде цікаво побачити ці е, П Т САУ, бо вони американські і на що вони здатні. Одне броніщенське броніще, а інше це, е, ну, інше це Д П М, так, це я саме про T S шістдесят. T S шістдесят це П Т САУ, яка видається за жетони бойової перепустки. І герой відео написав, що це один із перших його боїв, наскільки я розумію, так? Ну і на Енську це зразу ж зарубіжжя, побачити всю силу силіще. Ми, ми потрапили в топ. Не в топовий топ, а в топ проти вісімок. Отже, маємо право понагинати. А понагинати є чим. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, що бронювання ще те задоволення, але башта, ну, такої форми, що вона, в принципі, рикошетна. Тут саме головне, що, саме головний який плюс, це гармата, Д П М, так? Ми перезаряджаємось, ну, майже як з кулемета на дев'ятому рівні. Тут сто двадцятий калібр. Деміджу вибиває не так багато, як інші дев'ятого рівня. Скільки ми вибиваємо, давайте подивимося. Ну, чотириста. А бачили, найбільше було вибито. Найбільше було вибито десь чотириста двадцять. Ну, в принципі, непогано, але за рахунок такого, такої швидкої, швидкезної, я б навіть сказав, перезарядки, це просто от ПТХ для нагибу. На передніх лініях, бачимо, грає, але ще ні разу не танканув. Це я про бронювання, ну, я вірно сказав про бронювання, що не танкуємо. Не танкує ми, не танкує, так скажемо. сім один по бою, все як зазвичай у нас на Енську. Перехлопушуємо, вороги вже тут знітились, перелякакані стоять, дивляться по сторонам, не знають, е, кого тут зафокусити. Один туди поїхав, інший сюди поїхав. Думав перехитрувати, хитруна вмикнути, але був за це жорстоко покараний. І за рахунок нашого Д П ми бачимо одного за одним, ми починаємо їх вихлопушувати та перехлопушувати. Чотири вороги знищено, три тисячі дев'ятсот шістнадцять вже настріляно, десять два по бою. Е, зелень там теж пройшли, просто пронеслись наші братіші і вже їдуть, вирячивши очі на випучені очі суперників, а суперників, я вже казав, перелякакались, вони вже нічого не можуть нам зробити, вони не фокусять, вони на нашого героя зовсім уваги не звертають, <laughs> і це чудово. Ну, побачили, так, яка сила. О, а ще тут підгорів, напевно, щось згорить. Вогнегасника немає. <laughs> Треба брати вогнегасника. Наскільки я ще пам'ятаю, це дивився інших блогерів, які е, саме гайди роблять по таким танкам, то дуже підгорає він. Отже, треба брати вогнегасник. Чудовий бій, чотири вісімсот настріляно, чотири вороги знищено. Для першого бою, ну, одного з першого боїв на, на такий П Т це дуже крутезний результат. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій, так як я і обіцяв, T S п'ять, грає Redwell, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ця ПТХ, це одна з ПТХ преміальних, яку я собі хотів би мати в гаражі в World of Tanks, так? <laughs> Чому? Тому що це браніщенське браніще. На своєму рівні, дивіться, ми граємо однорівний бій, я думаю, що він покаже, що це браніщенське браніще. А якщо ти в топовому топі, то взагалі ніхто тебе не може, просто лобом їдеш і нічого нікого не боїшся. Дуже нахлопушувальна чудова гармата, до речі, заряджені бронебійний. двісті сорок вісім пробиття, це чудове пробиття. І чотириста одиниць також, чотириста одиниць, якщо порівнювати з T S-60, чотириста одиниць шкода від пострілу. Перезарядка, ну вона повільніша. Так, приїхав на цю позішн, де я, пам'ятаєте, коли святкував день народження, показував, як я граю на Е три. І, в принципі, він показує майстер-клас гравця U A, як треба танкувати саме від цієї позиції. <laughs> А, танкувати, вже і пробиваю. Ну тут, бачите, тут проблема, що в нас, в принципі, там бронелист самого Ен Ел Де, він, ну, пробивається, в принципі. ВБ-хою, бачимо, пробив у нас танк Термінатора. Так, чудово, один ворог знищений, сімсот шістдесят сім настріляно, сімсот двадцять натанковано, це поки що. Що у нас далі по бою? У нас бачимо, що наші поїхали по центру, по Парижі навіть, он, бачимо, ка ве чотири, Тигр беруть, наче як в облогу, так, в оточення е- суперників. Ну, а на зелені поки що нічого не зрозуміло на зелені, там є лише ялинка прикриває наші петехи.
Наша артилерія стоїть біля нашої бази. Це теж чудова, до речі, позиція. Це, це колись я теж покажу, а можливо вже й показував, як я граю на артилерії на Парижі. Там на цій позиції можеш перекидувати ось сюди, де попереду Т вісімсот тридцять два стоїть, так, та Тигр другий. Ось туди закидує артилерія з тієї позиції. А у нас така, бачимо, перепалка. Тут наш герой під'їхав, я про танкування. Ну, як завжди, я кажу, броніщенське броніще, його пробивають просто в хламіще. <laughs> Ну, таке буває. Дві тисячі вже настріляно. Намагається вицілювати башенку, але там братіш нам допоміг. Так? Тепер тут треба вицілювати башенку. І бачимо, що й не дуже хоче її пробивати цю башенку. Пробиває, все чудово. Дві чотириста вже настріляно. Стоять поки що там, бачимо, що е, наш Тигр і ка ве чотири по центру приїхали, але вони стоять, там далі немає просування. Отже, першочергова наша задача вибити ось тут суперників, вони шотні-шотні, можна було б вже фугасика зарядити та, напевне, і позабирати їх. Тут, по-моєму, він в щоку повинен пробивати, ні? А цей витанковує, витанцьовує. <laughs> Ми програємо зелень в цей момент, до речі. Не дуже чудово. Ну, як програємо? Там, в принципі, ще у нас є кому прикрити, так? Як Пантера там і... Е, там не побачив ще яка. А, Каернарван. Ну, ну Каернарван. Ні, це я помилився, почекайте, хто ж там стояв. Тільки що його вихлопушили. Ну, добре, за мою неуважність посварите мене за це. <laughs> Так. Поїхали вперед. Так, є у нас тут броніщенське броніще. Допоможуть нам, якщо що. У нас башти немає, не обер... немає чим, лише корпусом треба обертатися. Отже, братіші на тяжах нас, нам допоможуть. А ці знічені, знічені, як завжди, стоять. Ну, вони стояли, вони тут перестрілювалися, я так розумію, із нашим тигром, і там е- ка ве чотири під'їжджав, тому вони були, ну, трішки збентежені, що з усіх сторін поїхали. Отже, ми їх вихлопушили без проблем. три тисячі двісті дев'яносто п'ять вже настріляно, два вороги знищено. Поїхали вже на базу, там нашу базу, в принципі, є кому прикрити. Джісор там б'ється, ось тут наглюка стоїть на Ш П Т К, це небезпечний суперник. Ми знаємо, на що здатна Ш П Т К, так? Крайслер нам допомогу, можемо продавити, прочавити своїм броніщем. Ну, це залежить ще від того, е- чим буде стріляти Ш П Т К. Якщо фугасом, то він, в принципі, в ен ел де може і забрати Крайслера. Ну, а, забирає нашого братіша, ну все. Тепер наш герой увімкне режим берсерк, да помститься йому жорстоко. Так, біля бази у нас лише залишається е, сто двадцять два Т М.
Я так розумію, що е, е, Блеск, ВЗ та Лорейн сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один, та що артилерія, вони поїхали на нашу базу зараз. Вони розуміють, якщо вони зараз не стануть на захоплення, то у них будуть проблеми величезні просто. Об'єкт поїхав. Ну, бачимо, всі наші броніща, вони ч-, їх чомусь пробивали. Можливо, що ми потрапили на скіліщенську команду, так, які знають, куди пробивати, і дуже це чудово робили в цьому бою. Ну, все ж таки, наш герой показав, що є броніще, <laughs> так, бо я вже знітився трішки, бо розповідав, що це броніщенське броніще, а пробивали всі просто в хламіще. Ну, ще ти бачите, ще на, які, на яку карту потрапиш. Якщо тобі треба грати від КВНів та виїжджати, щоб ен ел де відкривати, то тебе будуть пробивати. А якщо десь ось так, м, якийсь там холмик, е, під нього під'їжджаєш, ен ел де прикрив, то тебе навряд чи хто проб'є. Ну, це я бачив такі бої, до речі. І, по-моєму, в реплеях від підписників були такі бої. Так, один з наших стає, Карнарван стає на захоплення. сто двадцять другий те, що Т М знітився чомусь. Ну, чому знітився, в нього ХП мало. Так. З'їжджають і там в наглючу вже бачимо, везе, поїхав і забирає нашого братіша. Ну, треба їхати туди. І зараз, якщо вони троє, мені чомусь здається, що і артилерія туди поїхала, бо ми її тут не пересвітили ніде. Якщо вони троє стануть на захоплення, то вони швидше захоплять базу. Нам до захоплення п'ятдесят шість секунд. А ну, дивимося. Другий став сорок п'ять секунд. Ну, це вже вони об'єдналися, це вже вони командну гру. І тут такий буде неочікуванчик, так? <laughs> Вони не очікують. Хоча, може, і очікують. Вони ж пам'ятають, що TS-5 був на зелені. Так, останній раз. шістнадцять секунд до захоплення. Уа! Оце епічний фінал. Так, треба збивати захоплення. Перший блеск. Шик і блеск, так. Другий, поки цей розвернеться. Так, у нас перезарядки вистачає. Уах, тридцять, тридцять дев'ять хп залишилось. І в цей момент наш братіш повинен захопити базу. І ми збиваємо захоплення. Чудово. <laughs> І тут не пробиває, блеск не пробиває нас. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.